Система управління відходами має розпочинатися знизу, з громади, з кожної громади, з кожного міста. І дійсно, первісне – це прийняття рішення. Прийняття рішення про, на жаль, підвищення тарифу. Не може існувати система управління відходами без економічно обґрунтованого тарифу, який би в себе включав вартість вивозу відходів, вартість їх переробки і захоронення тільки тих хвостів, які не можуть бути перероблені або не можуть бути направлені на утилізацію якимось чином, ну, навіть на переробку на СРФ, РДФ, тобто це певне паливо. Це та система, яка є в інших країнах. Не може існувати система управління відходами, якщо не об'єднується в цьому місцева влада, бізнес зацікавлений в тому, щоб на протязі, да, не такого ж маленького періоду, не менше ніж 10 років окупити свої інвестиції. Але тим не менш це сталі інвестиції, це сталий прибуток.